Постало питання, навіщо ж мені дві пари навушників? Одні ось такі, а інші ось такі. Є три види навушників: закритого, відкритого та напіввідкритого типу. Як працюють навушники закритого типу? При зведенні діджею потрібно дуже добре чути низькі частоти, баси. Для цього йому допомагають ось ці навушники закритого типу. Зовнішня частина корпусу герметична. Оскільки діджей працює де? Зазвичай в клубах, де шумно, або ж на фестивалях. За рахунок ось таких навушників зменшується фоновий шум, і діджей краще чує низькі частоти, баси для ідеального зведення двох треків. На відміну від закритих навушників, відкриті навушники мають отвори або сітку на зовнішній частині корпусу. За рахунок цього звук більш натуральний, об'ємний і широкою стереопанорамою. А мої другі навушники, вони йдуть напіввідкритого типу. Тут є отвори, але вони не повністю в всьому корпусі. Це щось середнє між закритими та відкритими. Ці навушники мають теж хороше стереопанорамне звучання для написання електронної музики. Тому у мене є дві пари навушників для написання треків та для діджеїнгу.